Я вже досить багато в своєму стендапі підіймав мовне питання. Розумію, що ви всі, скоріш за все, не в курсі, тому що ми вперше мене бачите. Тим не менше. Досить багато я підіймав вже в своєму стендапі мовне питання. І сьогодні хотів би його закрити от остаточно. Тим не менше, хоч я і україномовний, я абсолютно не прихильник оцього способу, який називається «Чому не державною?». Я цього не підтримую, і в мене є така одна думка, вона досить лайтова, що всі, хто російськомовні, нікого не спішу, нікого не тороплю, переходьте, робіть так, як вам зручно. Єдине, що і вас усіх прошу зрозуміти, що рано чи пізно це ж необхідно буде зробити. Чому це необхідно буде зробити точно, рано чи пізно, зараз поясню вам на прикладі однієї історії. Я якось був проїздом в Івано-Франківську, ішов по центру міста, повз мене проходив бомж, безхатько, між нами був десь близько метр, але він проходить і такий «Обережно!» І розумієте, в Івано-Франківську навіть бомж розмовляє українською, що мене дико здивувало. Просто дивіться, от бомжі, вони зазвичай такі люди, які антисоціальні, скажімо, позасоціальні. Вони не знають, що відбувається в суспільстві, не знають про тренди, про моду. І було б дуже прикольно в майбутньому, коли в Україні вже всі перейдуть абсолютно на українську, і от тоді в Україні російською будуть розмовляти лише бомжі. Уявляєте собі таке майбутнє? І ви уявляєте, як хто-небудь із Росії приїжджає в Україну там через багато років провідати останки свого діда, скажімо, і він в шоці спостерігає і дзвонить своїй родичці і говорить: «Алло, Наташа, ми з тобою розговариваємо на бомжатском языке». І якийсь ввічливий українець підходить, виправляє і говорить: «Я перепрошую, на свіна бомжатском, правильно говоріть оце». Народ, один із тих, хто дуже-дуже давно популяризовував українську мову і проукраїнську позицію, це Сергій Стерненко. Дуже добре, що зараз не треба пояснювати, хто це такий, тому що 2 роки тому, коли я жартував про Сергія Стерненка, у нас в місті то треба було пояснювати, хто це такий. Сергій Стерненко дуже давно вже популяризовував українську мову і проукраїнську позицію. І ви знаєте, в Твіттері навіть ходять такі жарти, Сергія Стерненка називають реінкарнацією Степана Бандери. От. І мені здається, що Сергій Стерненко точно колись читав книжку Степана Бандери «Перспективи української революції». Але якби Степан Бандера коли-небудь подивився блог Сергія Стерненка, то він би так глянув і сказав: «Ого, так виходить і моя русофобія недостатня, правильно?» До речі, про русофобію. Є у мене YouTube-канал, надзвичайно популярний, на 55 підписників.
От. І там я дуже часто викладаю жарти, а після того, як почалось повномасштабне вторгнення, то вони ж часто звучать там про росіян і так далі. І після того, як я почав це робити, то, ясна річ, в коментарі прийшло дуже багато росіян, які почали мене надзвичайно сильно хейтити. І це мені, ну, в принципі, подобається. Я подумав, ну, правильно роблю, правильно живу, так, якби і треба прожити своє життя. Але із часом до цих росіян в коментарях і приєднались і українці, розумієте? І от оце мені вже зовсім не подобається. От. У нас ніхто не хоче йти на поступки, ніхто не хоче йти на мирову. Я не хочу стати отим от каменем, на якому рано чи пізно зійдуться два народи, розумієте? От. Я не хочу, щоб історики, вкладаючи підручники з історії, потім там написали, що за всю війну Україна і Росія змогли зійтись тільки в двох питаннях. У питанні експорту українського зерна і в тому, що стендап Михайла Буслаєва – це хуйня собача. От, ну. Не хочу, щоб так було. Мене, до речі, зовсім не дивує, що ми зараз так швидко закриваємо усі збори, які оголошують там Притула і Стерненко. Це тому, що я вже досить давно переконався, що ми з вами живемо в далеко не бідній країні. Декілька років тому я їхав в гості до батьків на електричці, пішов в туалет в електричці. Ну, якщо ви знаєте, що таке туалет в електричці, то це просто дірка в підлозі. От, ну. Ти справляєш нужду і рахуєш пали, от, і все, що ти там робиш. От. І там, в туалеті, в електричці, я побачив наступну картину. Хтось підтерся тоді двогривневими купюрами, розумієте? Цілком можливо, що він таким чином висловив своє ставлення до того, що їх тоді перевели на монети. Цілком можливо, я не знаю. От. Що такого поганого зробив Ярослав Мудрий? От, ну, скажіть, будь ласка, от йому. Ну, не, я не думав, що це виглядало так. Він сидить там, справляє нужду і такий, це тобі за печенігів, це тобі за золоті ворота. От. Я не думав, що це так було, але саме головне, що там лежала купа двушок, і в кінці, як вишенька на торті, ще одна п'ятірочка, розумієте? От. Це як, типу, я ненавиджу Ярослава Мудрого і трошечки недолюблюю Богдана Хмельницького. Щось таке. Ви взагалі помічали, як нам в дитинстві от, взагалі підносили історію? От. Значить, якщо напали на наших, то поляки хитро і підступно атакували козацький табір вночі. Якщо напали наші, то Богдан Хмельницький проявив стратегічну витримку і тактичну гнучкість, атакувавши ворожий табір вночі. І мені здається, що це досить неправильно саме так от вчити дітей сприймати дійсність. От. В підручнику по природознавству там написано, от, що вовк – це санітар лісу, він знешкоджує старих і хворих тварин. Ви собі уявляєте, як тато із сином ідуть по місту і бачать, як якийсь здоровий мужик б'є бабусю. От. І син говорить тату: тато, не заважай йому, це не вбивця, це санітар міста. Він звільняє маршрутки і лікарні від постійних черг, розумієш?
Я помітив, що в широкому загалі і в широкому контексті серед усіх інших історичних постатей у нас зараз дуже мало знають про Володимира Винниченка, таку історичну особистість. І я вважаю, що даремно, тому що, на мою думку, Володимир Винниченко до 24 лютого 2022 року був надзвичайно схожим на нашого нинішнього президента Володимира Зеленського. І тих, і тих називали дуже талановитими в своїй сфері діяльності, але називали бездарними політиками. Зеленського говорили, що він дуже талановитий комік, Володимир Винниченко був дуже талановитим письменником. Ви навіть собі не уявляєте, як багато в них було спільного. От. Володимир Винниченко, коли більшовики йшли на Київ, теж усіх кликав на шашлики, от, однозначно було. Але різниця в тому, що Зеленський 24 лютого не втік. А Володимир Винниченко, зазнавши перших політичних невдач у своїй кар'єрі, одразу ж поїхав із України в Європу. І тоді він свій від'їзд в Європу супроводив такими словами. Зараз я вам зацитую їх. «Я їду за кордон, обтрушую з себе всякий порох політики, отгорожуюсь книжками й поринаю в своє справжнє єдине діло – літературу. Я їду як письменник, а як політик всією душею хочу померти». І те, що зараз за цей вчинок нас не так сильно хейтять Винниченка, як на мене, це дуже дивно. Ну тому що це приблизно те саме, що якби Зеленський 24 лютого втік би в Європу і десь у Відні чи в Берліні написав би пост в Фейсбуці. «Великий народе великої країни, я повертаюсь в квартал». До речі, щодо Зеленського. Передача Україні винищувачів F-16 – це вже вирішена справа. І дуже добре, що це саме так от. Але мене непокоїть тут одне питання. Чомусь кожен раз передача якоїсь такої важливої зброї відбувається лише після особистого візиту в США Зеленського або ж міністра оборони. Ну, типу, розумієте, до того, як він поїде туди, типу, не зрозуміло, що воно вам треба. Таке враження, знаєте, що все оце передача якогось летального озброєння залежить не від обстановки на фронті, а від того, як людина, яка поїхала за це домовлятись, наскільки вона компанійська, розумієте? От. Типу, приїжджає туди Зеленський, і вони дивляться на нього і говорять такі, ти знаєш, цей Зеленський така людина хороша, от. І танцювати вміє, от, і на роялі грати вміє. Давай йому F-16 дамо. Завернемо собою. Це, знаєте, ніби як побачення, от коли обоє точно знають, що в кінці буде секс, але обов'язково треба оці от формальності зробити, типу кіно чи ресторан, от обов'язково. Винищувачі F-16 нам дають, але в НАТО до сих пір не беруть. І кожен раз оці от відмазки, чому нас не беруть в НАТО, виглядають все більш абсурдними. От. Нам уже давним-давно НАТО передає своє озброєння. Ми вже давним-давно разом із ними на навчання їздимо. І при цьому вони все одно якось не хочуть. Це вже нагадує не стосунки, а нагадує якийсь, розумієте, громадянський шлюб. Коли він тобі вже і айфон дарує, нібито, і на курси англійської ви разом ходите, Але розписуватися він з тобою не буде, тому що доведеться мати справу із твоїми йобнутими родичами з Росії. От. Є ще одна організація, яка, чесно кажучи, мене досить непокоїть своєю непослідовною поведінкою в російсько-українському питанні. Це католицька церква. Чому мене це непокоїть? Тому що Папа Римський, він то молиться за спокій України, то він говорить, що росіянам не варто відмовлятися від спадщини Великої Росії. І це, ну, дуже непослідовно з їхнього боку. І взагалі, ну, католицька церква, вона в світі релігії, вона ж чемпіон по зашкварам. От. Вона як Микола Тищенко у світі української політики, розумієте? От. На їхньому боці вже і допомога нацистам, і педофілія, і корупція. Як бачите, у них з Миколою Тищенком список зашкварів теж майже однаковий. От. Ну хіба що католицька церква не кришує офіси, а потім говорить, це згенерувала нейромережа. От. Ні, католицька церква такою херньою не займається. Єдине, що є прикольного в католицькій церкві, це дізнався, що Папа Римський, вступаючи на релігійний престол, він бере собі друге церковне ім'я. Ну от, наприклад, Йозеф Райцінгер, вступаючи на престол, взяв собі ім'я Бенедикт XVI. І мені здається, що оцю от штуку було б дуже прикольно перенести в нашу політику. Ну от, наприклад, ти вступаєш на посаду і тобі говорять, слухай, Денис, ну Шмигаль для прем'єр-міністра откровенна хуйня, ну це ж взагалі не підходить. От. Дивився нещодавно інтерв'ю підрозділу Збройних сил України, який називається «Гонор». І там в цьому підрозділі служить адвокат Сергія Стерненка, і він розказав, що в його колі є знайомі люди, які дуже близько знайомі з Медведчуком і Оксаною Марченко. І свого часу, коли це було іще, скажімо так, не усім відомо, Медведчук просто купив Оксану Марченко. Він побачив її по телевізору, вона йому сподобалась, і він дав своїй команді, своєму оточенню завдання викупити її у її чоловіка. І мені просто дуже прикольно уявляти, як Путін і Медведчук сидять в Москві, дивляться це інтерв'ю, Путін повертається до Медведчука і говорить йому: «Так, куда ты, говоришь, дел деньги на русский мир в Україні?» І Медведчук йому говорить: Владимир Владимирович, ну так на курсы турецкого языка, вот, Оксана, покажи. Оксана заходить, така: Дост, Ара, Гюндет, Белір, от. Але, чесно кажучи, у нас в країні і без Медведчука вистачає корупційних скандалів, це постійно щось трапляється. І найбільше мені не подобається, що люди реально роблять це навіть під час війни, коли це, ну, надзвичайно, скажімо так, кривавим злочином виглядає корупція під час війни. І мені здається, от, що уже давним-давно треба було б зрозуміти, що нащо взагалі, чи як взагалі можна займатися корупцією в країні, де є таке медіа, як Бігус.Інфо, розумієте? Ну, це ж абсолютно одразу зрозуміло, що рано чи пізно до когось це дійде. Бігус.Інфо, мені здається, що в плані розслідування корупційних скандалів наскільки круто працюють, що навіть вахтерша, яка взяла у когось шоколадку, сидить на ізміні і чекає їхній наступний репортаж, розумієте? От. Чесно кажучи, я прекрасно пам'ятаю, коли вперше в своєму житті поринув в політичне життя країни. Це був старий добрий 2004 рік і оцей заміс стінка на стінку Ющенко проти Януковича. От. Я це дуже добре пам'ятаю. От.
І знаєте, ну не буває, в такому віці, мені було тоді 10 років, і в такому віці у тебе ще немає якоїсь своєї твердої громадянської позиції сформованої. Ну не буває такого, що ти говориш мамі, та як я можу дивитися черепашок ніндзя, якщо по Першому національному показують помаранчеву революцію, мама. Ми тоді жили в Миколаївській області, і у нас абсолютно всі були за Януковича. Абсолютно всі. А мої батьки були за Ющенка. А в такому віці, так як ти ще не маєш своєї твердої сформованої громадянської позиції, все, що ти робиш, це зазвичай в школі просто ретранслюєш позицію своїх батьків. І я ж вам говорю, але я свою не транслював, тому що всі були за Януковича. Я прекрасно пам'ятаю, як я через маму дізнався, що у нас в класі є іще одна дівчинка, у якої батьки теж за Ющенка. Але ми з нею цього ніколи не обговорювали, ну тому що нас би зачмирили, я вам говорю, дуже сильно. Я прекрасно пам'ятаю, як несеться на перерві якась ця чергова дікуха, черговий шабаш, коли всі однокласники встають, це ж Янукович! Янукович! І в цей час лише ми з нею сидимо на своїх партах, на різній відстані. Я дивлюсь на неї, вона на мене, і ми такі. Ну, ми себе відчували як якийсь загін Дамблдора, розумієте? Ну, як активісти руху «Жовта стрічка». От. Я вже тоді вперше в житті зрозумів, що в суперечці із довбойобом неможливо оперувати фактами. От. Тому що в розпал якихось політичних дебатів між двома 11-річними хлопцями я приводжу своєму опоненту наступний аргумент. Я йому говорю, так Янукович шапки пиздив. Я говорю, от у твоєї мами є норкова шапка? Він говорить, немає. Я говорю, ну от. Тоді я приводжу йому наступний аргумент. Так Янукович, він двічі сидів і тричі судимий. І він мені тоді говорить, іди нахуй, і побіг. От тоді я цього і навчився, щоб ви зрозуміли. Зараз у нас в країні дещо відбувається із того, що за часів Януковича про це навіть не могла йти мова. Це, перш за все, я маю на увазі декомунізацію і деколонізацію, перейменування міст і знесення пам'ятників. Під час Януковича про це, ясна річ, що абсолютно не могла йти мова, але мені здається, що от в 2014 році у нас була якась не до кінця послідовна декомунізація. Ну дивіться, ми ж одразу просто знесли всі пам'ятники Леніну і перейменували все, що з ним пов'язано, але залишили надзвичайно багато всіх пам'ятників і назв вулиць з діячами, які трошечки поменше. От. Типу, винуватий тільки він. Це не послідовно хоча б тому, що це ж зараз ті самі ми, які зараз говоримо, що у війні винен не лише Путін, винні всі росіяни. У моєму оточенні є досить багато людей, яким навіть зараз, скажімо так, не подобається. Це люди старої закалки, їм не подобається оці от перейменування, що відбуваються. Але я вам хочу сказати, що комуністи із назвами вулиць теж досить сильно чудили. Я пам'ятаю, що до перейменування у нас в місті була вулиця, яка називалась 22-го партс'їзда.
Я погуглив, нічого такого важливого сильно не прийняли на 22-му партс'їзді. І я подумав, що, ну, можливо, в якийсь момент комуністам наскільки набридло називати вулиці в честь Леніна і Сталіна, що вони сиділи і вирішили такі, так а давайте по приколу назвемо в честь дня, коли ми знатно побухали, от просто. І уявляєте, скільки таких пасхалок може бути розкидано по всьому колишньому Радянському Союзу. Ну, скажімо, чисто гіпотетично, десь в Саратові центральний проспект може бути названий в честь улюбленої пісні генерального секретаря ЦК КПСС. Іде такий Хрущов по кабінету і такий: «Как-то летом на рассвете заглянул». Валера, запиши, проспект Смуглянський в Саратові, центральний. Є у мене знайомі, і їхня вулиця до перейменування називалась Ульянівська, а після перейменування стала Абрикосова. І от їм це дуже сильно не подобається. Вони такі, типу, та ні одної же абрикоси на вулиці нет. Я говорю, ну а Ленін там жив і здравствував, да, от. Так і бігав по бабам, от. От і несе Роман до Надьки Крупської з квартири в квартиру. От. І от мені здається, що на рахунок Леніна це був навіть не культ особистості, а ціла релігія. Тому що, дивіться, ну до перейменування у нас же в містах були вулиці, які називались Ульянова, прізвище, Ілліча, по батькові і Леніна, псевдонім. Просто в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, розумієте, от абсолютно. І що б там не говорила російська пропаганда, які б культи особистості не закидала нам зараз, але немає такого, що зараз у нас в Україні є вулиці Степана, Андрійовича і ще й батька, розумієте? Ну просто в честь всього, навіть в честь його клички. Просто якби вони, скажімо, тоді була вулиця якась в честь імені Леніна, просто Володимира, нам би тоді зараз із перейменуванням було б менше роботи, скажімо. Ну ми перейменували її в честь там Івасюка, чи Винниченка, чи Мономаха. Як бачите, в нашій історії вистачає великих Володимирів і без тієї мумії з Кремля. Так.